Так, 1400 мені дали проти 1575. Мабуть, чувак розриває просто. Буде французький, да? Почекаємо його хід. Зразу він висувається сюди. Так. Так, да. Тож кінь тут має піти. Тут має піти кінь для того, щоб якщо він просуне, я побив, він побив. Я зробив шах чорнопольного. А ні, це буде поганий хід. І так вже погано буде робити. Тобто оце буде, мабуть, хороший хід. То, що він поб'є, я поб'ю. Так, так. Мабуть, я заберу цього білопольного. Ні, я, мабуть, от сюди стану. Зараз запришка буде, але я її чіпати не буду. Далі виходить просто оцей пішак. Можливо, треба сюди просунути. Це буде дуже непогано, мені здається. Але він ось так зробить. Я тоді побив, він вивів коня. Так, буде ось так. Я відведу сюди, і він сховає сюди, тому я одразу ж зроблю ось такий хід або ось такий. Якщо я зроблю такий, він побив, я побив сюди слоном. Так, я розумію, але ну, другий варіант, я сюди сховатися зможу, так, і в мене тут білопольне буде стояти, мені подобається. Давайте ми так і зробимо. Да, так і відбулося, і, мабуть, оцей проход зараз буде, да. Побив, побив, відвів коня сюди, він просунув, я побив, він побив, побити не може, мабуть, ось так зараз зробить, але тут є удар, нормально поки що. Пішаком на дві клітинки. Така собі справа на дві клітинки, мені здається. Бо був би розмін. Так, я би, до речі, виграв би туру. Це був би непогано, якби він так походив. Але я думаю, що він буде виводити свого білопольного слона. Я зараз хочу слона, щоб він ось тут стояв. Для цього мені багато справ треба зробити. Треба зробити рокіровку, вивести другого пішака, вивести сюди, вивести сюди чорнопольного, вивести сюди ферзя, сюди туру. Далі проходити тут якось. Да, ми поки що робимо ось так.
Я думаю, що треба в'язати. Якщо він поб'є пішака, я поб'ю конем, він поб'є, я поб'ю, він поб'є. Я думаю, що ми можемо послабити тут, мабуть. Спробуємо послабити йому цю позицію, хоча ми даємо йому можливість дуже сильно нас атакувати. А тоді ось так, а він от сюди. Не зможе, бо в мене тут кінь буде стояти, тому він вимушений буде забрати. Я конем, слоном, іначе нормально. Хай поки що буде. Так, а якщо я зараз просуну, він поб'є, я побив, він побив, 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 побив. Все ж таки ферзь сюди і тура сюди. Я думаю, що тура тут має стояти. Там кінь зараз буде прибиратися, да? Я думаю, що він прибереться от сюди. Я забрав, він забрав ферзем, далі я атаканув, він побив, побив, побив. Я побив, слон тут вже буде закривати. Ні, тут не буде слон закривати, бо він буде закритий. Да, я думаю, що я ось так зроблю. Якщо він зробить ось так, він втратить коня, тому він забере, я заберу, він забере, і я заберу коня. Це ось так. Це якщо ось так буде, да? Якщо він сюди зараз відскочить. Він може відскочити сюди. Я б'ю, він забирає, я проходжу. Тут коня не буде, щоб атакувати. Да, він зможе просто пройти далі і замкнути мені мого білопольного. А якщо ми зараз походимо ось так, то він закриє ось так білопольного, да? Лайт Ягамі, привіт і тобі.
Але все одно я забрав, він забрав, я зайшов. Ай, да. Ну, типу, розміняти ось так з погіршенням його ситуації, це не дуже прикольно. У нього буде здвоєння пішаків. Якщо я зроблю сюди хід конем, він забере, а я заберу ось тут, якщо буде щось. І тут буде подвоєння. Він тоді вимушений буде робити ось так і повертатися. Це буде неприкольно. Тоді я вимушений буду робити ось так, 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 так. Якщо я зараз заберу, білопольний вийде. Якщо зараз ось так атакувати, він пройде сюди, побив, побив. Він побив. Я побив, він побив з атакою на слона. Я вийшов сюди.
Гарної гри.
Дякую, Олексій. Дякую. У тебе є можливість вгадати пароль від і виграти шахи. Називаю любу цифру від 1 до 100, будь ласка. Так як ми і казали, да, ми б'ємо. Ось тут я ось так не побачив, да? Да. Є один мінус, що він може сюди відстрибнути. Да? Якщо ми його згонимо, то він повернеться назад, і весь план мій обісрався. Давайте подумаємо. Мені не подобаються оці ситуації, це все. Ага. Якщо я просуну ось так, він поб'є, я поб'ю, він поб'є, я заберу, і він атаку на туру і на дві тури. Ні, взагалі не варіант. Згоняти коня, згоняти коня треба, згоняти коня, відкривати білопольного слона, подвоювати тури. Якщо я просто ферзем відійду і підтягну другу туру і почну відкриття ліній. Просто почну війну на лівому фланзі. Що якщо так? А якщо я сюди пішаком, далі сюди, він сюди, точніше конем. Я сюди, він побив, побив. Я забрав. Мені здається, нормальна тема. Цього коня сюди поставити. Давайте зробимо так і будемо просувати ось тут.
Спробуємо. Так, Олексій, Олексій, я знаю, как, но не расскажу. Ладья за дві фігури – это норм. Дивлячись, в якій позиції. На початку гри мені здається, що це не дуже гарно, а в кінці, можливо, навіть і так. Тобто розміняти коня і слона, наприклад, на туру, мені здається, в ендшпілі це нормально. Ні. Нормально це розміняти в ендшпілі, якщо я віддаю коня і слона. А якщо на початку, то це такий, типу, не дуже гарний розмін. Ну, я так вважаю. 100. Бачу. 0,766. Так, видно, не видно. Зараз подивимось. 7. Дякую тобі за підтримку каналу в будь-якому випадку. Ну, першого разу соточку. Я думаю, що я б не обирав би сотку. <laughs> Я би десь брав із середини. Хоча є ймовірність, що я би і сотку обрав. У будь-якому випадку тобі дякую за підтримку каналу. Можливо, навіть не ось такий хід зробити, а ось такий наступний. Да, він тоді, якщо візьме, то я візьму слоном, він сюди, сюди, сюди. Я взяв слоном знову. Так, мені здається, що оцей хід буде набагато краще, ніж оцей. То що побив, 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 побив з відкритим конем. Кінь повертається от сюди. Так. Бам, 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 бам. Ні, тепер мені здається, ось так буде краще. Так, давайте продумаємо. Якщо так він пройшов, я побив, він побив, відкрив, зв'язав мені слона з турою. Це мені не прикольно, мені не подобається. Якщо такий варіант, а він пройшов, а, наприклад, я далі пішов, він відскочив конем от сюди, я забрав, він конем сюди, я пішака забрав, він відкрив туру. І в нього ось тут такий масив дуже непоганий. Якщо я зразу ось так зроблю, він побив, я побив, він побив, я побив. Якщо висунути ось так пішака зараз, просто якщо він зараз так походить, то я забрав, він забрав, я забрав, він забрав. І з атакою на мого коня, на мого слона. Тому, мені здається, я буду робити ось такий хід. Мені здається, він кращий.
Я думаю, що він забирати не буде. Якщо не забере, наприклад, походить ось так. Я можу походити ось так. Він зробить ось такий хід, і це буде непогано, да? А якщо поб'є, то я відкрився, він зробив ось так, я повернувся, і тут ще й відкрита лінія для тури в мене. Що досить непогано, мені здається. Мабуть, ось такий хід буде на ось цей хід. Якщо він просуне далі, то це я конем забрав. І все на цьому закінчилось. А якщо поб'є, то я просто слоном. І нормально. Да. А якщо поб'є, то, звісно, кінь, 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 кінь. Да. Щось таке, наче тактично, щось спрацьовує навіть. Якщо білі С4. Якщо білі С4 і слон Б1. А, і це на Б1. І це на Б1. Не зрозумів. С4 не треба. Пішак полетить. Добре, це чудово. Мені здається, що це чудово. С4 не треба. С4 передумав. Якщо чорні С4, то я Б3. І далі він або забирає, я відкриваюся. А, ну, давайте повернемося у цю позицію. Так, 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 так. А якщо так, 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 то я тоді ось так, він сюди, я побив, він побив, і я повернувся конем. І, ну, наче таке розгрузив, і по лівому флангу будемо тоді орієнтувати всю атаку. Зараз мені не сподобається його ось цей хід. А, тьфу, ми ж вже походили. <laughs> Да, давайте чекати. Угу. Забираємо і тут закрито, мені все подобається. Ось тут пішак висить. Ось тут кінь. Якщо так, я побив. І, наприклад, так, так, нормально. Кінь поки що. Поки що цілимось на коня і на пішака. Зараз слон вже стоїть нормально. Слон чітко стоїть, мені теж подобається. Головне тепер не просувати цього пішака, щоб не затулитись ось так. Так. Значить, я забираю. Він робить ось так. Угу.
І просуває сюди. Я виходжу ось так. Він ферзем сюди. Так, а якщо я забираю, він просовує, я коня. Він забирає коня. Я забираю пішаком тут на атаку піду, да? Ану, ферзь, так. Так. Він тоді забере. Я заберу. Якщо він запропонує розмін. Буде підвисати пішак. Так, мені подобається. А, не буде підвисати пішак, бо тут іще ось так є. Але відкриється оця лінія ще мені дуже сподобається, що відкрилась ця лінія. Так, і ось так. З атакою на ферзя і на мат. Тобто йому треба або забирати зараз, або прибирати ферзя кудись. А єдиний варіант прибирати от сюди. Все у чорних програно. Я ще не такі партії програвав, не переживай. І тут треба запам'ятати, що зв'язка є. Зв'язка є. Зв'язка. Ну, мат забрали слоном. Що думаєте, мат ставить чи забирати? Ну, тут мат. Точно мат, точно мат. 100%. Да. Бо тут, ну, ферзь. Можемо ось так зробити по приколу чисто. Забрати ферзя. По приколу з'їв би ферзя. Але якщо я з'їм ферзя, він зробить ось так, ну це все одно мат. Давайте не будемо, все ж таки ми граємо на рейтинг, гра серйозна, і мені треба йому ставити мат у будь-якому випадку. Я думаю, що він зараз сидить, він зрозумів свою помилку, і на цьому ми закінчимо. А якщо, наприклад, так, не знаю, можливо, якось гарненько, давайте подумаємо. Так, так.
Так. Так. Ні, не буде. Ну, добре, ставимо мат. Я думаю, що тут да, що тут все зрозуміло.